двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала п'ять ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Підрозділи протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України знищили кацапський фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири М. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили три райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, станцію радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів та два склади пально-мастильних матеріалів рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Мелітополі Запорізької області в районі підстанції локомотивного депо пролунали вибухи. У декількох районах міста та навколишніх селах було припинено електропостачання. Вибух також пролунав в районі села Гвардійське, Спат, на території тимчасово окупованого кацапами Криму. В Армянському та Джанкойському районах кацапи продовжують будівництво фортифікаційних споруд та риття окопів. До виконання робіт активно залучають цивільне населення. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Ростов пролунав вибух. Вибух та пожежа сталися на газопроводі в ГАУ Свердловськ. Заграву було видно за десятки кілометрів. В ГАУ Білгород знову пролунали вибухи, а також непізнаний безпілотник атакував газову станцію.